Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, друзі, добігає до завершення дві тисячі двадцять другий рік, найскладніший рік в історії нашої незалежної неньки України. Москаль вирішив подавитися нашою ненькою Україною, що в нього дуже добре і чудово виходить. Вже практично сто десять тисяч москалів удобрили наш чорнозем, хоча я рахую, що вони його не удобрили, а наоборот підпортили. Тому що москаль – це не добриво, це просто москаль. Так от, сьогодні останній день в цьому році, і хочу побажати, щоб москаль завтра вже в новому році подавився Україною на кінець-то. Ну а всім українцям, щоб настав мир, спокій, і ми завтра встали зранку і побачили, що москаля вже в нас немає. От, сьогодні я приїхав ще оглянути свої ось такі чудові посіви. Посіви е, пшенички. Москалю це не, е, не дано робити, вони як саранча налітають, все нищуть, але так само і швидко гинуть, як та саранча. Набили пузо і завтра вмерли. Все. Все, що вони вміють зробити. Ну, хоча б, як то кажуть, одним днем добре поживуть. Ну, а українці – це працьовиті, миролюбиві люди, які вміють працювати, які вміють обробляти свою чудову землю і отакі збирати гарні, красиві врожаї з чистих, гарних полів. Тому усім нашим людям, нашим українцям хочу побажати миру, здоров'я, процвітання в новому році. Хочу також подякувати всьому світові, всім тим, хто допомагає нам пришвидшити нашу перемогу. І саме головне, хочу подякувати нашим захисникам, нашим Збройним силам, нашим чудовим хлопцям, які б'ють москаля кожен день і дуже багато. Вам здоров'я і якнайшвидше побачити свої родини, швидше, щоб закінчилась війна і ви повернулися додому всі живі, здорові і працювали на своїй рідній землі, на своїй Україні. Також передаю привіт своїм двом братам, які теж захищають нашу неньку Україну. Тому всіх вітаю з наступаючим новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим. Всім миру, спокою, добра і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.